Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Хотіла поділитися, про що я б шкодувала у свої тринадцять-вісімнадцять років. У минулому відео я розповідала про кризовий період після двадцяти. І у цьому відео хотіла поділитися кризовим періодом саме у підлітковому віці. Не буде ніяких порад, як стати суперуспішним у свої підліткові періоди. Отож, підлітковий період – період, коли хочеться бути дорослим, але тебе досі всі вважають дитиною. Я пам'ятаю свій підлітковий період – це різкий скачок гормонів, агресія на будь-які заперечення, це складності і в навчанні, і в спілкуванні з іншими, коли ти хочеш пробувати все нове, коли ти хочеш, тому що хочуть інші. Якщо ти у свій підлітковий період відчуваєш якимось не таким, як інші, можливо, ти не хочеш робити те, що хочуть інші, ти є одним відсотком із ста. Це означає, що в майбутньому ти можеш також бути одним відсотком зі ста, хто дійсно досягне чогось великого. У мої підліткові періоди, саме це були шкільні роки, мені було досить важко адаптуватися в цьому новому соціумі, виходити дійсно уже за рамки дитинства і бути дорослим, тому що я пам'ятаю, я ще до тринадцяти років любила бавитися різними іграшками, ляльками, гратися в якісь сюжетно-рольові ігри. Інші підлітки, мої ж однокласники, вони хочуть чогось іншого, в них вже з'являється якась симпатія один до одного, починають йти на якісь гулянки, вони починають з'являтися якісь негативні звички. І я просто розуміла, що мене це лякає, і дав мені всесвіт трошки розуму зрозуміти, що я не хочу так само. Хоча, звісно ж, також бувало таке, що дуже хотілося і на дискотеку піти, і я ходила, але я не відчувала себе там суперкомфортно. І ходила на якісь там гулянки з іншими, і також не відчувала себе комфортно. Була частково такою білою вороною, обирала робити те, що зараз мені потрібно, тобто так як це була школа, це було навчання, замість того, щоб ходити десь гуляти, прогулювати уроки, втікати, отримувати задоволення від якихось негативних вчинків. Тобто підлітковий період – це коли ти хочеш пробувати, коли ти хочеш бунтувати. Це не означає, що всі такі. Є, їм дійсно не хочеться цього робити. Є дійсно відчувають себе щасливими в тому місці, де вони є зараз. Не треба робити щось таке крейзі для того, щоб відчути якісь нові емоції. Можливо, це виглядає більше як якась заїжджена психологія, коли я намагаюсь промити комусь мізки, пояснити, що так не можна, треба бути хорошим. Ні, я розповідаю так, ніби я хотіла б, щоб мені хтось це розповів. Що я нормальна, коли я, наприклад, не ходжу гуляти кожен день, коли я не маю негативних звичок уже там в тринадцять років, що це нормально і що я обираю просто свій шлях, я обираю своє майбутнє.
Зараз, вже будучи в дорослому віці, я зрозуміла, наскільки це було правильно. Тому що зараз я зустрічаю людей, яким вже є там тридцять, вони шкодують про те, що вони, наприклад, в школі не опановували елементарні знання, і яким зараз досить важко в новому такому світі накопичувати нові знання, тому що немає бази. І я це не кажу для того, що треба завжди класно вчитися, бути супер-пупер, бути відмінником. Я в школі не була відмінницею, у мене були оцінки досить середні, але у мене було бажання вчитись, тому що я себе змушувала, тому що це була самодисципліна. І це те, що є дуже важливим, те, що дійсно дуже класно допомогло мені в юності, коли ти розумієш, заради чого ти це робиш, коли ти бачиш якесь своє майбутнє, і от ти бачиш, ти хочеш вступити в якийсь університет, або ти бачиш, ти хочеш навіть після школи придумати якийсь бізнес. І ти розумієш, що навіть щоб керувати якимось бізнесом, тобі треба також мати якісь математичні знання, або ж вміти писати також гарні якісь листи, гарні навіть пости в Інстаграм, то треба мати якусь грамотність. Хочу пояснити, що коли ти вже стаєш дорослим, у тебе не є якесь одне завдання, у тебе вже просто мільярд справ. Тобі треба орендувати квартиру, заплатити за комуналку, тобі треба заробляти кошти, тобі треба думати, що поїсти, тобі треба прибирати квартиру, тобі треба прати одяг, тобі треба ходити на зустрічі. Іноді не вистачає навіть часу на якесь навчання, на повторення чогось. Тому дійсно, коли у тебе є твій молодий юнацький вік, то дійсно присвяти себе саме тому періоду, у якому ти зараз є, не треба поспішати дійсно бути дорослим. І зараз я б хотіла розповісти про біль, страх усіх, хто є в підлітковому періоді. Це страх бути самотнім, одиноким, неприйнятим, ніби як відкинутим якоюсь зграєю. В свої юнацькі роки я б не була сприйнята своїм колективом. Просто буває таке, що всі обирають якогось слабшого або не такого, як всі, і починають просто провокувати, тому що хочеться відчути якийсь цей адреналін або показати якусь свою значимість. Тобто, зазвичай, принижуючи когось, люди відчувають себе більш значимими, більш важливими, більш серйознішими, класнішими і так далі. Най-най-най. Якщо ми говоримо про самотність в підлітковому віці, то, звісно ж, ми думаємо, що її можна вирішити, маючи купу друзів. Друзів може бути дуже багато, але якісних друзів може бути дуже мало. І навіть не факт, що друзі зі школи це будуть тими друзями, які пройдуть із тобою все твоє життя до самої старості. У тебе залишаєшся лише ти. Дійсно, може бути якісь дуже класні друзі, з якими ти вже дуже багато років знайомий і все круто. Але я говорю про те, що трапляється, що у підлітковому віці ми шукаємо дуже багато нових знайомств, і вони не завжди є класними. Буває, ми шукаємо якихось старших, класніших, І ми хочемо бути такими, як вони. Якщо ви бачите когось крутим, то він проявляє свою крутість, принижуючи інших або за рахунок своїх, скажімо так, фанатів, які хочуть бути схожими на них. Ми не знаємо свою значимість, тому що ми, коли підлітки, ми є просто дітьми своїх батьків, у нас немає чогось великого, чим ми могли похвалитися. Або, можливо, ми можемо хвалитися якимись речами, новими гаджетами, але відчувати себе як особистість повноцінною, ми починаємо себе відчувати так тоді, коли ми принижуємо інших, коли ми, наприклад, кажемо комусь: ой, ти не такий, подивись, який я крутий. Або підлітковий період – це етап, коли ви проявляєте вже свою особистість, але своя особистість, ваша особистість – це не є робити так, як роблять хтось інший, тому що ви не хочете бути якоюсь копією. Намагаюсь вкидати якимись фразами, розповідати, можливо, якимись частинами хаотичними, тому що дійсно це тема, яка мене досі тригерить, тому що мені дійсно дуже хочеться цим поділитись. І хочеться вести це як такий не лише монолог, а таку якусь цікаву розповідь. Коли ми також підлітки, ми думаємо, що коли нам хтось сказав: ой, відійди, малявка, ми думаємо, все, я, значить, ніхто, я тут нічого не важу, я нічого не значу, і все, починається якась депресія. Ти не можеш бути поганим, тому що хтось сказав про це. Те, що говорять інші люди, воно ніяк не характеризує тебе як особистість, тому що ніхто не може прожити твоє життя, ніхто не може відчувати себе так, як ти, на сто відсотків, та навіть на декілька відсотків. У підлітковому віці ми не є такими суперемпатами, які дійсно можуть зрозуміти, можуть дати пораду, можуть послухати. Коли ми підлітки, ми говоримо емоціями і почуттями. І ми можемо ображати навіть найрідніших людей, тому що це просто така емоція. Це не означає, що це є завжди, що, наприклад, коли ми сказали комусь якусь погану фразу, або коли нам сказали якусь погану фразу, що це буде так завжди. Це буває просто такий якийсь викид гормонів, і це просто треба сприймати як фразу, яка десь зараз розлетиться, і воно не має ніякого значення, тому що ти для себе є отакий, такий, такий, і намагатися не занурюватися у свої якісь недоліки. Я дуже рекомендувала у підлітковому віці це проводити час наодинці з собою, не боятися цього, не боятися того, що ти відчуваєш себе самотнім, в тебе немає друзів, всі там ходять, якісь них тусовки, якісь справи, ходять компаніями. У саме підлітковому віці також треба пробувати сепаруватися від всіх, не залежати від думки інших, не залежати від думки твоєї якоїсь групки людей. Треба пробувати розвивати себе вже. І що б я рекомендувала, це опановувати різні сфери.
мати різні хобі. І дійсно, коли ти є наодинці з собою, ти розвиваєшся, ти пробуєш, наприклад, якісь ай ті невеличкі, тому пробувати знімати якісь відео, можна пробувати писати якісь вірші, можна пробувати в'язати, вишивати, можна пробувати робити якісь ді ай вай. Куча всього можна дійсно робити для того, щоб розвивати себе і бути щасливим підлітком. Мені здається, усі психологи на всій землі скажуть, що дуже важливо присвятити час собі також у підлітковому періоді і намагатися відокремлюватись також від суспільства, тому що ви майже весь період знаходитесь у школі, там і так мільйони людей, так грубо кажучи, і вам треба навчитись бути наодинці з собою і не боятись цього, тому що коли ти постійно є серед якихось компаній, серед якихось людей, ти постійно в оточенні людей, коли ти стаєш дорослим, ти сепаруєшся від батьків, і ти відчуваєш таку біль, ніби тебе відірвали від чогось, і ти вже не можеш бути один. У мене таке було, коли я пройшла підлітковий період, я вступила до університету і, живучи в гуртожитку, я відчувала біль. Мені хотілося додому, мені хотілося повернутися в те оточення, в якому я була, і це було дуже неприємно відчувати, ніби тебе просто кинули, і ти далі сам уже якось із собою там налагоджуй, як хочеш, стосунки, ніхто тобі не каже, як це робити. Ну, зараз я дійсно рекомендую пробувати бути наодинці із собою. Усі, хто дивиться це відео, вони думають, що чому постійно всі говорять для підлітків, ото роби так, так, тому що майбутнє, вчися, тому що тобі це знадобиться, думай головою, бо потім буде пізно. І це дійсно так. Тому що саме якесь наше дитинство, саме підлітковий період – це той етап, на якому будується все. Будується все наше життя. Це як будинок. Дитинство, юність, підлітковий період – це фундамент, на основі якого вже будується все наше життя. Я, як ще не зовсім стара людина, можу дійсно сказати, що майбутнє, воно формується на основі нашого минулого, на основі наших всяких кризових періодів, на основі наших всяких вчинків, наших звичок. Згадала один момент з дитинства, що коли я була підлітком, мені здавалося, що, можливо, батькам не до мене, або, можливо, щось вони роблять не так, або щось мені не вистачає, або мені не дають того, того, що я хочу. І зараз, уже будучи дорослою і дивлячись також, як формуються сім'ї зараз у сучасному світі, я розумію, що це дійсно дуже важко бути батьками і забезпечувати сім'ю, витрачати час свій, віддавати себе. Коли ти дійсно потім подорослішаєш, ти вже зрозумієш, що Це не так просто бути дорослим, бути таким повноцінним дорослим, у якого є сім'я, турбуватись про інших, віддавати свою енергію, свої сили. Я просто думаю, настільки було класно бути дитиною, коли не треба було ні про що турбуватись, коли в тебе не було, як зараз, мільйон турбот, коли тобі не треба було робити мільярд документів, коли тобі не треба було ходити по всяких службах, коли тебе просто брали за руку і водили, коли ти відчував цю безтурботність. Наступна порада буде стосуватись фінансової сторони. Це заощадження. Я не буду говорити, що треба сильно економити якісь гроші, я буду говорити про те, що треба розуміти, на що потрібно витрачати кошти, а на що ні. Тому що фінансової грамотності нас ніхто не вчить, в школі цього нас не вчать, батьки нам, можливо, не розкажуть, і варто, значить, вчитись цьому самому. Тому що якщо ви хочете, знову ж таки, бути дорослим, тому що ми в підлітковому віці всім доказуємо, що я дорослий, тому давайте турбуватись про свої фінанси. Тому що в майбутньому можуть бути різні випадки, різні шляхи життєві. Наприклад, я в Тіктоці бачила відео, де одна дівчина, вона настільки економила кожну копієчку, що, здається, за десять років вона змогла купити декілька квартир. Звісно, ви можете сказати, що для чого економити, я буду більше заробляти і буду мати величезні статки. Але не завжди буває так, тому що ми не знаємо, що вас чекатиме в майбутньому. Ми не знаємо, які будуть наслідки ваших якихось негативних звичок, як ви почуватимете себе в майбутньому, що трапиться, ніхто нічого не знає. І думати, що от буде точно так, як в когось, це не факт. Варто вже вчитися розпоряджатись ними, відкладати на щось, писати, це я витратив стільки в цьому місяці, на це я витратив таку суму, і це в майбутньому вам також допоможе. Саме наостанок я б хотіла сказати, що найцінніше, що у вас зараз є, це ваш етап, тому що підлітковий період – це все рівно все ще дитинство. Що я дуже рекомендую, це дозвольте собі бути дитиною. Це зовсім не соромно. Що вам говорять інші, що чого ти ще граєшся, я вже ні, це якось негарно. І що? Потім ці діти вже будуть з якимись психологічними проблемами, а ви будете вже зрілим дорослим, тому що ви прожили кожен етап так, як має бути, тому що ми всі створені на цій планеті, і все дається не просто так. Якщо ви народились, ви вже прожили дитинство, це класно. Бути дорослим не поспішайте, тому що ти вже дитинство ніколи не повернеш. А бути дорослим ви завжди встигнете. І дорослим ви будете майже все своє життя, а дитинство всього лише невеличке. І саме від класного дитинства дійсно залежить багато чого.
Я завершую це відео. Мені здається, я сказала дуже мало інформації, але не хотілося б, щоб це було відео на три години. Якщо у вас є якісь питання, можливо, якісь цікаві запитання стосовно підліткового періоду, можливо, якісь розповіді, можливо, висновки, які ви зробили з цього відео, я буду дуже рада читати це в коментарях. І на цьому я завершую своє відео. До нових зустрічей. Па-па!